розвівся, женився і так далі, чи якоїсь дитини і так далі.
Ну так.
Тобто нотаріус перевіряє всю цю, скажімо, права власників і гарантує вам в кінці, що ви це купуєте, цей будинок, і він дійсно належить тому, в кого ви купуєте. Що ви не купили в того, хто не має права. Розумієте, від автоматично і ви не маєте права.
Мгм. Розумію. Мгм.
А, ось, і... Е... А ми вже дійшли слайди до кінця, так? Тобто я по слайдах, я вже можу забути.
Ще ні. Ще ні.
Ну, давай, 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 зараз вже закінчимо. От. І ця страхівка, скажімо, Title Insurance, так, вона покриває, вона може покрити, вона покриває, скажімо, різного роду проблеми з власністю.
Мгм.
Вона також може покрити проблеми з сервітутом, проблеми з ампітмон.
Мгм.
Ампітмон – це, по суті, заступ, так? Ваша ділянка, ваш там паркан заступає на сусіда, сусіда на ваш заступає і так далі.
Мгм. Мгм.
Басейн неправильно збудований, басейн збудований, але десь там вилазить, скажімо, кусок бетону, так, на тридцять сантиметрів.
Мгм. Ну так.
А під низом, ну, коли, коли будували, ніби всі дозволи є, все добре, і ніби воно мало йти попри, але воно, тим не менш, тридцять сантиметрів отак.
Мгм.
Під низом дроти Гідроквебеку. Це є вічний сервітут.
Мгм.
По суті, сервітут – це право когось користуватися вашою ділянкою, так? Тобто це є вічний сервітут Гідроквебеку, який є публічний, який йдуть там дроти. Так от, вони приїжджають, може вас це ніколи не спіткає в житті, може це будете п'ятдесят років жити і ніхто не приїде.
Мгм. Але <laughs>
Але якщо буде якась поломка, приїде Гідроквебек, а вас ще й вдома не буде, вони ковшом вам розворотять басейн і ніхто не буде це відповідати, тому що сервітут має бути чистий.
Мгм.
Завжди. Розумієте? От. Страховка титлу покриє всі ці витрати. Тобто вона покриє вашу, скажімо, вартість.
Мгм. Я, я розумію.
Але це, знову ж таки, сама страховка додаткові витрати. Якщо е- хороший сертифікат, якщо можна на сто відсотків певно сказати, що проблема тут ситуація така, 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 то питань, в принципі, якби і виникнути не повинно.
Мгм. Мгм. Я розумію. Ну, а наприклад, якщо ось, як ви наводили приклад, ну от там а, інший власник каже там, катайте в мат так вікна. Я можу, наприклад, сказати, ні, мені вже цей дом не потрібен, я там живу.
Звичайно, звичайно.
І якось там повернути те, що вже, вже в нього вклав.
Звичайно. Звичайно.
Ага, розумію, дякую.
Справа в тому, що ключова, так, ключова умова того, чому ми купуємо будинок, це тому, що ми купуємо якийсь об'єкт певної якості.
Мгм. Мгм.
Я прийшов, хочу купити зелену машину. Якщо ти мені будеш продавати червону, я не хочу її купляти. І, ну, в день, коли ми домовились, ти мені привезеш червону, я не буду брати, навіть якщо це така сама машина.
Але якщо я підписав, що вона червона, то вже все.
Ні, ну звичайно, але тут вам дають об'єкт, але він не, не тієї якості, що потрібно. Так?
Ну так.
Тобто вам дали об'єкт, який, а, придатний до житла, там, і так далі, і тому подібне. Тут одна з його якостей випадає, і ви купуєте не те, за що ви заплатили.
Ну так.
Так?
Але якщо та якість випадає за років три, чотири, п'ять,
Ну, вона, тобто, може випасти будь-коли. Тобто це є, скажімо так, це є, скажімо, помилка, так?
що тоді?
А, от сталася помилка. В сертифікаті, неважливо, нотаріус, нема у вас title insurance, так? Тобто завжди по, скажімо, по лінії доходиться до крайнього. Переважно це нотаріус, правда, але Але завжди, але завжди маємо багато, скажімо, хто, хто допустив помилку, так? Хто допустив помилку? Якщо ви це знали і акцептували, прийняли, не надали цьому значення. Ну, вікна, ну тут стоять там, людина е, купила друга, одна жила друга, яка, яка різниця? Ну, ви не можете знати, чи сусід завтра вас не продасть, і другий, і хто прийде <laughs> на місце і так далі. Е, та сама історія з, скажімо, інспекторами міста, так? Е, є дуже багато міст, вони мають дуже багато різних регламентів. Регламенти є, я вже бачив різні, регламенти є від, від найекзотичніших до, до різних, по типу, як в межах цих трьох вулиць не можна відкривати годинникарну майстерню там в підвалі. Або там, Роулен, здається, не пам'ятаю, е, скажімо, в межах такого-то квадрату, там навкруг двох озер не можна робити, е, не можна вичиняти шкіри, їх фарбувати, не можна е, е, миловарню відкривати там і так далі. Колись, можливо, коли там такий був е, бум індустріальний, то це десь робилося і шкодило на екологію. Зараз це нікому не цікаво, регламент лишився. Розумієте? А, тобто, якщо ви людина, яка, я не знаю, робите веганське мило і продаєте його в інтернеті, то <laughs> добре знати, що ви будете тут, зробите собі там якусь мінімальну установочку, будете там робити мило і, знову ж таки, той поганий сусід, чи там інспектор міста, чи ще хтось не побачить, байдуже, чи це приносить шкоду, чи не приносить, регламент не дозволяє. І, а це була ваша єдина мета, чому ви купили цей будинок. Тобто, знову ж таки, що, все залежить від того, хто купує, що купує, з ким купує, з ким фінансується і що він хоче з цим робити.
Скажіть, ще, будь ласка, які ризики в кондо?
Доходимо. <coughs> Кондо. З кондо дуже насправді цікава ситуація, хто не знайомий. Е, так звана спільна часткова власність, так? Тобто є, це може бути горизонтальне кондо, може бути вертикальне, не байдуже. Як пані Тетяна зазначила, може бути будинок до будинка прикріплений, може бути стоквартирний будинок. В стоквартирному будинку у вас є е, якась його частина, яка називається unité privative, тобто приватний юніт, так? Тобто ваша квартира. І ця ваша квартира, вона займає якусь частку з усієї власності, так? І оцю частку ви маєте право голосу. Право голосу, як всі жильці, сто квартир є, значить у вас одна, один відсоток у вас є право голосу. Якщо ви двоє там, двоє з чоловіком купили, то значить кожного по нуль п'ять. От. І пропорційно ця квартира має право власності у всіх, у всьому іншому, що є навкруг. Сходова клітка, під'їзні шляхи, гаражі там і так далі. Тобто це є один лот квартира, а решта є загальний лот, тобто це земля, на якому стоїть будинок. І всі співвласники в пропорції до квадрат, ну, до розміру своєї квартири мають право на такі ж частки в цьому, в цьому всьому. Для того, щоб керувати всім цим, ви обираєте так званий синдикат. Синдикат, ну, по типу ЖЕКу, я не знаю, Там зараз не ЖЕК, О С Б Б у нас називається. І вони вирішують, якби, прибирання снігу, ремонтування ліфтів, там, не знаю, з, з, хто замітає, хто, хто що робить і так далі. Тобто це свого роду такий ваш місцевий офіс, якщо це там сто квартирний будинок, то ну, чоловік п'ять буде, два бухгалтера мінімум. Це насправді велика праця. Тобто дуже багато обліку, багато є що контролювати. І коли ви це купуєте, той же нотаріус, він зобов'язаний перевірити, наскільки синдикат добре справляється. А чи є в нього фонд, спеціальний резервний фонд так званий, який покриває якийсь непередбачений випадок, який не входить в страхівку. Так? Ці condo fee, як пані Тетяна зазначила, ці condo fee, вони, скажімо, вираховуються синдикатом з урахуванням всіх ваших витрат. Тобто витрат всіх ста квартирних власників. Як вирішити, як, як ви вирішите, такі condo fee будуть, кожен голосує. Хтось хоче посадити на дворі сакуру якусь, яка коштує п'ять тисяч доларів. От condo fee піднімуть. Хтось хоче, хтось нічого не хоче, хтось хоче там стригти траву, хтось хоче краще доглядати, хтось менше. Шляхом голосування, і якщо ви не згодні, ви підкоряєтесь. Тобто у цьому е, сам принцип. Там ви купуєте хату, ви самі все робите, платите податки, самі в себе, як то кажуть, е, господар, а в даному випадку ви е, ну, вживаєте з іншими, і, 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 іншими словами сказати, так? І є досить цікаві варіанти, скажімо, з точки зору там, ціни для людей і так далі, е, з гарними там розташуваннями, condo, е, але або з великими condo fee, або з потенційно великими змінами. Бійтесь, я не знаю, бійтесь басейну на даху. <laughs> Всі ці condo, що я продав з басейном, ну не всі, але багато. Ви платите сьогодні три, уявіть собі так, стоїть три будинки. Я для чого взагалі розказую вам самі негативні варіанти? Це, це, це виняток, це не правило. В загальному йде, це просто так, щоб, <laughs> щоб дати зрозуміти. Є три однакових будинки. Це такий був проект на шістнадцять квартир кожен, і вони умудрилися наверху по басейну собі поставити. Воно дуже гарно, елегантно виглядає. шістнадцять квартир має свій приватний басейн, дуже цікаво, наверху там і деревця, і все, і так далі. Е, в одному з будинків, ну, десять років пройшло і так далі, гарантія пройшла, ну він тріскає. Ну, тріскає, я не знаю, що з ним стається, факт того, що він несправний. Щоб шістнадцяти квартирам зремонтувати цей басейн, страховку, якщо це не входить теж в страховку, тут є різні нюанси, але в даному випадку не входив, вам потрібно condo fee наскільки підняти. І якщо ваші сусіди з другого, скажімо, будинку продають свою квартиру за чотириста тисяч доларів і в них condo fee триста п'ятдесят доларів, а ви продаєте своє за чотириста тисяч доларів, а у вас condo fee дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Ну, такого роду речі. Тобто, і воно ще буде там п'ять років. Тому <laughs> що для того, щоб покрити ці витрати, воно мусить бути п'ять років.
От. Е, але це не означає, що це так повинно відбутися. Тобто я говорю просто про ризики, які є, скажімо, для людей, тому що вам потрібно уживатися з усіма, так? А в центральній частині міста люблять кондо купувати, там же купують люди, скажімо, чуть-чуть з більшим достатком, так? І в один момент, коли їх критична маса, вони голосують знову ж таки за ті сакури, які нам тут треба садити. Ви за них будете платити. Е, от. Е, важливим є також, наприклад, гараж, так? Гараж — це теж окремий лот, де, де стоїть ваша машина, може бути два, три, але може бути не окремий лот. Може бути це частина в загальному, яка зарезервована тільки для вас користування. Тут теж треба дивитися, що ви плануєте. Якщо у вас є два гаражі, чи потрібні вони вам чи ні. Можливо, вам вигідніше купити кондо з двома гаражами, і потім один ви можете продати комусь, ну, переважно це хтось з, з кондо, тому що не продається так просто. А якщо вони є ті самі два гаражі, ви один не використовуєте, але це не є сам лот, як юридично, так, окрема одиниця, яка належить вам. Це є просто частина, яка відведена вам, але в загальній, то ви нічого з ним не зробите. Ну, такого роду нюанси. І дуже-дуже насправді їх багато такого роду нюансів, тобто треба знати, підходити ґрунтовно, тому що це є майже одна основна інвестиція, і, ну, її потрібно, скажімо так, продумати, продумати як слід. Е, дуже зараз популярний став вид, е, ті триплекси, там, квадриплекси і так далі, про які ми говорили. Коли ви купуєте один будинок, в ньому три квартири, чотири квартири. Ви стаєте власником трьох цих квартир. Будинок сам може коштувати, умовно кажучи, вісімсот тисяч доларів. Ну, в одній ви живете, дві здаєте і так далі. І останнім, особливо часом, багато цього люди переводять ці будинки в копропрієтет, в кондо. Що вони роблять? Там, де є сто квартир будинок, тут є три квартири. Ви робите кожну окрему квартиру, яка продається кожному окремому власнику. Е, дуже-дуже високий рівень ризику. В плані якому? В плані тому, що, ну я не знаю, якщо у вас немає якоїсь е, сусідки, філантропки, бухгалтерки, яка буде десять годин п'ятнадцять приділяти в тиждень обрахункам, слідкуванням за документами, слідкуванням за реком, ну, за реєстрацією і так далі, і так далі, то швидше всього, що з трьох власників е, дуже важко контролювати. Коли запустите, потім не зможете продати. Тому що свіже, коли людина зробила, кондо як робиться? Публікується те, що називається декларація співвласників. Так як закон поведінки нашої разом в цьому будинку. Там від того, чи ми маємо право собак тримати там на балконі, чи де, до, не знаю, там, до товщини підлоги, там, інсоноризації там, і так далі. І до всіх там багатьох інших речей. І е, В цьому випадку вони беруть, публікують, воно все оформлене і так далі. Тільки закон не розділяє маленьке кондо, велике кондо, сто квартирний, тисячоквартирний, трьохквартирний. Е, всі умови, які фактично не зроблені для захисту якби, людини. Так? Бо вважається, що це буде якийсь професійний, скажімо, нанятий працівник або е, з вас там вибраний з п'яти, там і бухгалтер, і той, і той, там і директор. І вони мають забезпечувати якби ваше е, добробут, так? Тобто вони мають вести всі документи і так далі, і тому подібне, вести всі фонди, бо якщо щось трапляється, да, той же басейн, покрий з резервного фонду, вони про це подумали, вони зробили, і це по закону зобов'язані вони мати. От, уявіть собі, коли є три квартири, якщо б я вам показав, скільки це документів, то, ну, зрозумієте, тобто дев'яносто п'ять відсотків випадків через, як тільки зроблено, продаються всі квартири, коштував будинок вісімсот тисяч, я розумію, продають три квартири чотириста, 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 вже маєте для цього роблять мільйон двісті, так? Якщо вже дуже сподобалась квартира, я думаю, що, ну, не означає, що їх не можна купляти, там, чи не треба купляти. Ну, слід думати про те, що це буде падати на ваші плечі, і коли ви надумаєте його продавати, то стикнетесь з дуже цікавими ситуаціями, я думаю, і проблемами. Е, такого роду питання є. Якщо ви, може, бачили там, ну, далі вже на природі, там десь е, Роуден, Монтреблан, е, також є ще такий третій вид так званого, е, не, не так званого, це коли ваша, це не ваша власність, так? Це державна земля, це муніципальна земля і так далі, але на ній стоїть так званий мобільний будинок. Іноді ви з вигляду не скажете, що це мобільний будинок. Він великий капітальний будинок, який стоїть. Тим не менше, він не має фундаменту як такого капітального, його можна там перевозити і так далі. Тобто тут така структура, що ваш тільки будинок, а ви орендуєте землю, постійно платите оренду і так далі. І вона вам власність не переходить, у вас є тільки на певний період ця оренда. Потім продовжують або забирають. Є ще четвертий дуже специфічний, він також в тих краях практикують. Справа в тому, що ми купуємо і продаємо землю фактично, якщо йдеться про, та навіть якщо про кондо, тому що все зводиться до кусочка вашої права власності в землі, на якій побудований будинок. Все, що додається до землі, це так зване похідне, так, що ми збудували, мені належить. Особливо в сім'ях, особливо раніше було так, що батько там чи син собі там одружувався, будував збоку біля батька там. Технічно вона належить батькові. Але є випадки, коли окремим договором можна зробити це так зване propriété superficielle. Це, даруйте, я не знаю, як перекласти. По суті, такі, такі умови, коли моя власність, моя земля, на чому стоїть твій будинок, але твій будинок. І при цьому, звичайно, людям дають там право проходу там, і того, і різного, але договір мусить передбачати багато дуже різних умов. Як правило, такі, скажімо, будинки, вони дешевші можуть бути набагато. Ну, це дуже рідкі випадки. І е, дешевші, але вони дуже мають багато умов. Що стається, якщо хтось помирає? Що стається, чи можна продати, чи перепродати, там, право першого викупу і так далі. Ну, різні такі. Це просто для інформації, що таке взагалі існує.
Е, я вам сказав. Е, останнє важливе питання — це те, чи ви купуєте з легальною так званою гарантією, чи без легальної гарантії. Бажано, будь-що, кондо, квартиру. Е, вертаємося знову до того самого фундаменту. От тріщина в фундаменті. Причому якась така серйозна, яка, скажімо так, мова про що йде? Мова йде про те, щоб, знову ж таки, настільки це було серйозно, щоб ви не могли використовувати цей об'єкт для того, для чого він призначений, щоб ви не могли там жити, бо це небезпечно. Так? Це називається vice caché, тобто скритий дефект. Так от, коли ви купуєте без легальної гарантії, продавець, коли продає, він в декларації і в попередньому цьому договорі декларує з легальною гарантією чи без легальної гарантії. Ви можете дати офер на одну суму, там з одними умовами, він скаже, я згоджуюся, але на таку суму і з такими умовами. Без легальної, наприклад, гарантії. Е, колись рідко продавали без легальної гарантії. Буквально роки три-чотири тому, коли почався ковід, коли почалася ця ситуація, в другу сторону пішла. Дуже багато е, без легальних гарантій. Тобто колись з, тепер без. Е, що це означає? Це означає те, що фактично людина, яка вам продає, вона не відповідає вже за якість цього будинку. Ви купуєте, грубо, грубо так, так? Ви купуєте і живете, надіючись на те, що нічого не трапиться. Єдиний випадок, коли вона відповідає, це якщо вона знала про дефект і вам не сказала. Але якщо поставити себе в реальний світ, то як ви докажете, що вона знала? Удачі <laughs> доказати, кажуть, а якщо ви ще при цьому відмовились від інспекції, тобто не проводили її, то тут сто відсотків, що ви нічого нікому не докажете. Так? Легальна гарантія, знала, не знала, хотіла, не хотіла, при тобі був дефект, не при тобі, від попереднього власника тягнеться і так далі. Має значення, ви поки ви там живете, перед вами він вже вас забув, ви його забули. Через п'ятнадцять років у вас станеться проблема, ви можете, як то кажуть, знову ж таки, серйозна проблема. Це візка ще, там є цілий, цілий ряд визначень, що і до чого, ну, в загальному так, це серйозна проблема. Так? Тому, знову ж таки, питання самої людини, на який ризик ви готові піти. Так? Тут е, практикується такий собі індивідуалізм, який говорить, ну, апріорі бере за, за основу те, що всі дорослі люди і кожен визначає, що йому краще. Єдина, скажімо, моя задача — це все це для вас, як то кажуть, алюме, підсвітити для вас ці речі, так? Які, що і так далі, вас розпитати і поговорити, і тоді ми можемо, як то кажуть, далі е, продовжувати. Е, давай ще один слайд подивимося, чи все вже, так?
Там все вже.
А на попередньому слайді ще було важливі дати. Це про що йшла мова?
Ой, який слайд пішов.
Ну, тут
Ні? Я не пішов.
Ні, ні, оце власне.
важливі дати. Ось тут друга.
Угу, важливі дати.
Я, я думаю, що, що це з моменту оф даша дається умови, через скільки покупець має подати підтвердження з фінансової установи, що дійсно ми будемо фінансувати її.
А.
Це одна з важливих, да?
Да, ну це так. Е, я чуть-чуть ще дещо про інше, щоб я не забув. Е, взагалі сам, сама процедура після того, як ви від агента з нерухомості переходите, так, коли вас, скажімо так, передають в <laughs> нотаріальне бюро, е, процедура така, що нам потрібно, в принципі, зустрічатись два рази. Перший раз для підписання іпотеки, ну, якщо ви, звичайно, не купуєте за готівку. Е, другий раз через три-чотири дні для підписання вже фінального договору. Тому що іпотека там є процедура, вона має бути опублікована і так далі, тоді можна тільки робити продаж. І е, на, на рахунок іпотеки дуже важливо теж, з ким фінансуєтесь. Е, так, е, на цьому етапі може спіткати теж <laughs> багато різних е, обставин. Е, тому ще раз, українська каса, тет-а-тет, де коли можна подзвонити, з усіма переговорити, дуже багато це вирішує питання. Ну, дуже багато що це вирішує. Якщо це якісь інституційні, скажімо, там, фінансування, чи, не знаю, якісь там First National, Маньові, чи якісь там торонтійські ці різні контори, в них дуже жорсткі, ну, в них в всіх банках жорсткі, але дуже жорсткі умови для нотаріуса. Тобто вони дають нотаріусу так званий мандат, інструкції, що йому потрібно зробити для того, щоб, щоб банк викасував, щоб банк видав гроші. Гроші, які заходять на рахунок нотаріуса, і нотаріус розплачується вже з вашим продавцем. Тобто ви фактично грошей не отримуєте. При цьому нотаріус здійснює там багато ще різних операцій, він ділить такси між вами і ним, тобто людина може сплатила такси там до кінця року, до середини року, вираховуються дні, скільки хто кому таксів винен, там шкільних, муніципальних, ну податки мається на увазі. Якщо condo fee, чи заплачене condo fee, чи ні, чи є якісь фонди, чи є якісь е- е- проголосовані там речі, що ще можуть там додати грошей, тобто все це ділиться. Всі ці гроші ми беремо, погашаємо попередню іпотеку продавця, тому що в нього своя була іпотека. Да? Вам не хочеться її на себе брати, тому ви берете свою іпотеку, нотаріус його іпотеку закриває, як то кажуть, платить з тих же грошей, які ви берете в кредит, і ви стаєте як власниками, ну, щасливими власниками, скажімо так, разом з цим. І е, на цьому, на цьому етапі уявіть собі, що у вас приходить перевірка, ну, технічного цього стану, так? Ви робите перевірку, і там виявляється, що не критично, але, ну, неприємно. На дев'ять тисяч, дев'ять-десять тисяч. Десь там потік е- бачок якийсь, там ще щось, ще щось, щось там відсиріло. І ви домовляєтесь з продавцем, дивіться, каже, дивись, чотириста тисяч ми домовились, але, ну, ремонт цього буде коштувати мінімум десять тисяч. Давай триста дев'яносто. Він каже, добре. Робимо модифікацію договору на триста дев'яносто тисяч доларів.
Біда заключається в банку. Банк е, не дуже дозволяє змінювати умови попереднього після того, коли він дав вам approval, і ви погодились на конкретну суму, банк неохоче міняє, скажімо, умови. Тобто, е, і, скажімо так, для нотаріуса дуже багато є перепон для того, щоб е, зробити все-таки, все-таки цей продаж за триста дев'яносто тих же тисяч, так? Дуже багато пояс-, пояснювати, дуже багато там, ну, дзвонити на автовідповідачі, на автовідповідачі банку і так далі. Тому такі просто нюанси. Якщо у вас, я не знаю, чи у вас є питання, чи...
Є питання.
Так, так, так.
Ще на, на рахунок важливих дат. В деяких контрактах продавці е, зазначають, припустимо, акт продажу першого травня, дата переїзду першого серпня. Ви починаєте платити відсотки з моменту продажу, а переїжджаєте пізніше, так що це, це треба врахувати.
Е, так, це, це правда, знову ж таки, якщо ви, скажімо так, сьогодні у нас яке? п'ятнадцяте чи яке? Ну, менше з тим.
Неважливо.
Понеділок, п'ятнадцяте число. Ви стаєте, тобто, це, е, кажуть, питання, те, що називається occupation і possession. Occupation фактично це фізичний вхід в приміщення, так? А possession – це юридичний термін, який означає те, що ви стали власником. Ви можете туди і не заходити, але бути власником. Так? І переважно вони співпадають, ви купуєте будинок, зразу туди приїжджаєте. Дуже часто ні, тому що, ну, люди ті, які вам продають, купують десь інакше, і вони не можуть вже виїхати, ви готові чекати. І кажете так, з п'ятнадцятого числа ми стаємо власниками, а з якогось там, не знаю, третього серпня ми заїжджаємо туди в такій-то годині. От. Що відбувається до цього моменту? Хто кому що платить? Ви платите іпотеку і так далі. Тобто, знову ж таки, це договірна річ, яка на етапі е, promesse d'achat, яка на етапі з е, агентом з нерухомості е, теж е, з'ясовується. Тобто, ну, варіант, варіанти бувають різні, чи, е, по суті, виходить, що він вже з того моменту орендар у вас, а ви це. Ви можете з ним укласти buy, хай він вам платить, наприклад, скільки ви платите кредиту, плюс відсотки, місячний платіж, плюс платить такси, не платить, як домовитись. Платить те, се не платить, як домовитись. Або просто, наприклад, в місяць там таку-то суму, дві з половиною тисячі доларів до моменту там третього цього серпня чи вересня, доки ви там домовились, так? З розрахунку там на кожен день. І таким чином чекаєте, людина виїжджає, ви заїжджаєте. Баланс той, який лишається після продажу, відповідно, він буде або в ту, або в ту сторону. І продавець отримає або більше коштів, або менше коштів, ви заплатите або більше, або менше і так далі. Прошу.
Дякую, Віталій, дуже цікава доповідь.
Питання ще. Ну, ну, тут ще питання, пані Майя.
Я не смогу задать сегодня вопрос, так?
А прошу, задавайте, треба було піднімати руку.
Дякую. А чи є перевірка, тому що якщо ми говоримо про п'ять-десять тисяч доларів, це одне, та коли ми говоримо про вісімдесят тисяч доларів, чи є перевірка, де, де це я взяла ці гроші?
А коли ви даєте як down payment, ви маєте на увазі?
Так.
Так, звичайно, дивіться, походження коштів це е, ну, теж таке, скажімо, цік...
Я у Канаді.
Так, так, я розумію. Походження коштів цікаве питання. Сказав зразу, що нотаріус не має права брати готівку, максимум сім з половиною тисяч. Тобто ви можете мені принести сім з половиною тисяч, я їх візьму, поставлю в банк.
Угу. Угу.
Більше це вже вважається, що незрозумілого походження. Тим не менше, якщо кошти приходять з вашого банківського рахунку, це означає, що вони вже на вашому рахунку. Розумієте, яка би не була їх, який би не був їх статус юридичний, вони можуть бути у вільному обігу. Тобто ви їх можете мені давати як down payment, ви можете ними розплачувати, що хочете робити. А далі ваша персональна справа вже, як ви там з таксами і так далі, як ви це декларуєте і тому подібне. Тобто загальне таке правило, що якщо вони на банківському рахунку, вони, в принципі, як то кажуть.
Тобто я можу десять раз повернутися, привізти, а, вісім раз, привізти вісімдесят тисяч, покласти на рахунок і прийти.
А, а я вибачаюсь, а звідки куди повернутися?
І це нормально.
До мене?
Ну, е, е, ні, ні.
До...
То, наприклад, виїхати із країни,
Наприклад, ти.
Так.
привезти одного разу, другого, третього.
Ви можете і зараз вісімдесят привезти, якщо вам пощастить.
Н- е, Декларувати треба?
Ну, <laughs>
При в'їзді в Канаду, звичайно.
Задекларуєте?
Так, а декларувати треба пояснити, де я взяла. До цього.
Звичайно, так.
Про це я, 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 я
ну розумієте,
Їдете в
спрашиваю про це.
в...
маршрутці, всім роздаєте, в Польщі декларуєте.
дальше, дальше ви все рівно зобов'язані, ви все рівно їх фізично кладете на рахунок, тому що ви не можете перенести вісімдесят тисяч в чемодані і дати, я купую там будинок. Так? Е, технічно ви їх поставите на рахунок, все рівно, якщо ви протягом року поставите цих вісімдесят тисяч, от у вас буде на рахунку вісімдесят тисяч, тобто вам треба, навіть якщо ви будете ставити малими порціями, ну, нема гарантії, що вас ніхто там не перевірить, там, походження цих коштів.
Для, для down payment він має три місяці пробути.
Ні, я, я розумію. То...
І якщо не банк, то Revenue Canada вас перевірить.
А, ні, я розумію. Тобто я можу і в, взагалі два роки це робити, три роки, не має значення.
Да.
А, тому що а, чи, чи це гроші від а, бізнесу, який ти мав колись, о, чи ти від продажу.
Так, так, так.
А, напевно, е, якщо я мала свою компанію в Україні, та зараз не маю, і вже минуло п'ять років, чому я не можу заздалегідь мати ці гроші?
Продайте щось і задекларуйте офіційно, і переведіть офіційно гроші.
Знаєте, фіскальна, фіскальна система, я перепрошую. Фіскальна система дуже цікава. А, насправді, будь-який резидент, якщо ви резидент Канади, да, якщо не вставник, Він оподатковується в Канаді, байдуже громадянином країни, який він є, і так далі.
Угу.
Тобто, і байдуже, де він ці гроші заробив. За винятком того, коли ви як іммігрант приїжджаєте, чи як біженець, там, чи ще якось, приїжджаєте і в декларації при пересіченні кордону ви вказуєте ці кошти, які ви привозите з собою.
Мгм.
Хоч літак Боїнг можна привезти. Тобто вказуєте максимально все, що можете, навіть на майбутнє.
Мгм.
В декларації ця декларація буде підставою для того, щоб потім період, скажімо так, двохрічного, трьохрічного терміну ставити <laughs> поступово, як ви кажете, на рахунок.
Мгм. Мгм.
І в випадку, тільки в випадку, якщо вас там хтось буде перевіряти після подання таксової декларації. Так? Можуть ніколи не перевіряти, можуть десь раз перевірити, можуть перевірити окремо, якісь дитячі гроші, ще щось.
Мгм. Мгм.
І якщо вдруг захочуть перевірити, то скажуть надати дані банківського рахунку.
Мгм.
Подивляться, о, за рік в декларації їх нема цих вісімдесят тисяч.
Мгм.
Ви тоді свою митну декларацію. От я заїхала, в мене було там два мільйони доларів я привезла.
Мгм.
І потрошки їх собі привозила. Ну, такого роду речі, це просто так для загального.
Мгм. І для першого внеска е, може бути якась частина моя, якась частина мого сина, якась частина мого чоловіка.
Дуже, дуже класне питання, я його не впустив.
Дякую.
Е, апріорі, коли ви купуєте одна людина об'єкт нерухомості, ви сто відсотків стаєте його власником. Коли ви купуєте двоє, троє, десятеро, ви купуєте двоє, наприклад, сім'я, так, дружина з чоловіком, то якщо ми нічого не згадуємо в договорі, ви стаєте власником п'ятдесят на п'ятдесят відсотків.
Мгм.
Ось, е, ці, ці відсотки, ці проценти можна поміняти як ми хочемо, тобто процентаж нашого права власності в самій структурі буде різним в залежності від того, хто вніс який down payment, так, як ви кажете.
Мгм.
Наприклад, ну, в кожного, як то кажуть, своя сім'я і свої деталі, тобто хтось має спільний бюджет, хтось працює окремо, тільки має якийсь мінімальний спільний бюджет, тобто враховується дійсно питання, коли ми купуємо нерухомість, хто скільки дає, скажімо, down payment, так? Є в нас п'ятдесят тисяч, ну сорок тисяч внести down payment, значить, дружина дає тридцять шість, чоловік чотири.
Мгм.
І бажає, щоб це було відображено в договорі. Ми це відображаємо, відображається відповідний процентаж до цих грошей. І говоримо, що при продажі, перше, що ми робимо, що нотаріус зобов'язаний зробити при продажі цієї квартири, він видає чек одному на ту суму, другому на ту суму, і далі плюс валю, тобто те, що виросла ціна, розподіляє відповідно до цього процентажу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Все решта вважається, що ви е, сплатили разом.
Мгм. Мгм.
Вважається, що сплатили разом, і іпотеку, там, якщо вона закрита, то це вже лишається як долар.